Всім привіт, це я Олеся. Сьогодні я буду перекладувати ім'я тунів на українську. Не знаю чому. Ну, це мені недавно така ідея з'явилася. Перше ім'я, яке ми напишемо, це Тіган. Чи Тіжан, не знаю. Я не знаю, чи я правильно пишу, я не дивлюсь. Тіаген. Тіаген. Ну, добре. Не проти. Тепер наступне, давайте Джиджі, не знаю, який правильно. Гігі. Гі-гі-гі-гі-гі. Куб як буде. Губ. Губка. Уї. Уй. Ну, наступне хай буде. Давайте Ві. Точно Ві. Ві. <laughs> Ну, да, я так і знала. <laughs> Ві, Ві десь. Попі. Мак. Чо? Денді. Денді. То й буде Денді. Ну, давайте тепер буде Хайкал. Який? Вугілля. Ну да, логічно. Давайте Пебл. Галька. <laughs> Галя. Скрапс. Скарпи. Чо? Шелі. Шелі. Спраут. Паросток. Понятно. Астро. Не питайте, чому я пішов по них, тому що в мене мало ідей, що придумати. Астро. Астро. Буде Астро. Давайте Бубет. Блін, я забула, як вона пишеться. Бубете? Отак? Бобет. Може, ще Боб. Бокстен. Бокстен. Давайте Шимпо, не знаю, що ще придумати. Шимпо. Креветки. Я тепер їсти захотіла. Ні, ну креветку я не буду їсти. Ну, шимпо. Я забула одного персонажа, як звати. А давайте Твінстед, я ніколи не знаю, як воно перекладеться. Так, Твін. Стед. Ти буде Твінстед, логічно. Джинджер. Імбир. Блін, тепер імбир хочу. Руді. Я не пам'ятаю, як правильно що пишеться. Руді. Логічно. Давайте Ята. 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 Пінята. Ну, на цьому ми і закінчимо. Всім пока-пока.